Щоб усе було в порядку, починаємо день з зарядки. Вітаю вас, мої маленькі спортсмени! Цей чудовий осінній сонячний день хочу разом з вами розучити новий комплекс вправ ранкової гімнастики. Для цього нам знадобиться гімнастична палиця.
Перша вправа – палиця вгору. Ноги на ширині плечей. Піднімаємо палицю вперед, вгору, вперед, вниз. Вперед, вгору, вперед, вниз. Разом не відстаємо. Молодці, ручки рівнесенькі. Наступна вправа – гнучка палиця. Піднімаємо палицю над головою, відставляємо ніжку назад на носочок, прогинаємося в спиночці. Повторюємо раз, два, три, чотири. Наступна вправа – повороти вправу і в ліву сторону. Палиця за спиною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці, не відставайте, всі разом робимо. Наступна вправа – нахил тулуба вперед, палиця на плечі. Нахиляючись вперед, коліна не згинаємо, спиночка рівнесенька. Наступна вправа – нахил тулуба вперед-вниз, палиця перед грудьми. Нахиляємося вперед-вниз, поклали палицю, нахилились вперед-вниз, взяли палицю в руки, вниз, руки на пояс. Палицю в руки, піднялися в вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа – ніжка до палиці. Тримаємо палицю двома руками, піднімаємо рівнесеньку ніжку вгору, намагаємося носочком торкнутися до палиці. Вище ніжку піднімаємо, молодці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа – присядь, встань. Палицю тримаємо в рівних руках, присідаємо, коліна в сторони. Сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали. Молодці. Наступна вправа – стрибки через палицю вперед, назад, вперед, назад. Будьте обережні, не настрибніть на палицю, перестрибуйте через неї. Молодці, зробили носиком вдих, ротиком видих. Носиком вдих, ротиком видих. Ще раз вдих і видих.
Цей комплекс вправ можна робити як на вулиці, так і вдома. Робіть зарядку, заряджайтеся енергією.